За останні дві сотні років людство облазило всі задвірки земної кулі, щоб у підсумку вмоститися в зручні крісла біля своїх плазм і, попиваючи хто чай, хто віскі, замінити живі відкриття на віртуальні. Але автор книжки, яку я зараз тримаю в руках, американський лінгвіст-науковець Деніель Еверет, не з тих, кого влаштовують оповідки інших, він любить пробувати все на зуб. В Україні про таких кажуть: шило в одному місці. Ну і добре, інакше б ми не отримали правдиву розповідь про життя індіанців у джунглях Амазонки під назвою «Не спи навколо змії».
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Ця захоплююча книга побачила світ у дві тисячі восьмому і тривалий час була у списку бестселерів в Америці, Британії, Німеччині та інших країнах світу. Тепер настав час підкорити і українського читача. Повірте на слово, підкорювати є чим. По-перше, вона легко читається. В якийсь момент ти просто стаєш очевидцем подій. Ось, наприклад, ми бачимо, як дружина та донька Еверета захворіли на черевний тиф під час перебування в Амазонії. Їх порятунок перетворюється на справжній детектив, причому корінних мешканців племені Пірах ця подія взагалі не надто напружила, їх більше хвилювало, щоб науковець привіз з великої землі ковдри та сірники. По-друге, Деніель Еверет загалом провів серед індіанців три десятки рочків. Немало. Мандрівка мала би бути недовгою, причому спочатку він поїхав туди як місіонер, щоб популяризувати християнство, з дружиною, як я вже сказав, і з трьома маленькими дітьми. Але у підсумку він так захопився вивченням мови піраха і взагалі закохався в їхні звичаї та культуру, що його цілі просто-напросто змінилися, як, власне, і сам науковець. Пройдений шлях дав йому безцінні знання про природу життя, не більше і не менше. Ще один нюанс, який я помітив, читаючи цю захопливу книжку, це вивчення мови піраха. Автор покроково описує, в який спосіб це відбувалося. І мені, як людині, яка й досі нормально не опанувала таку важливу для сучасного життя англійську мову, оця частина була вкрай цікавою. Часто зустрічаю рекламу, котра Звабливо промовляє про десятки способів освоїти будь-яку мову, мовляв, ну це як два пальці об асфальт. А в цій книжці досвідчений лінгвіст ділиться просто безцінним досвідом опанування рідкісної мови. Повірте, це дорого варте. Тому не гайте часу, замовляйте в зручний для вас спосіб книгу «Не спи навколо змії» і пам'ятайте, що видавництво ArtHuss, ось його логотипчик, ще не раз приємно здивує нас. Гарного вам читання!
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.